Кожен з нас мав би преобразитися разом із Спасителем Ісусом Христом. Тобто в чомусь уподібнитись Йому, щось подібне взяти на себе, сягти такої духовної висоти, яка виявляє себе в той день преображення в тому, що змінилося його обличчя і змінилося його одяг, і сяв він, як світло, як сонце, яскравіше снігу. І кожен з нас може поставити перед собою питання, чи це можливо? Чи можу я по-справжньому наслідувати Христа і здобувати такий високий стан душі, життя, існування в цьому світі? Насправді, ми повинні прагнути неможливого. І коли ми бачимо в Євангелії, чи в діяннях апостолів, чи в життях святих явлення чогось надприродного, нам треба взяти це як заклик прагнути неможливого, того, що перевищує людські сили, того, що здається недосяжним. Треба цього прагнути, треба в це вірити, знаючи, що віра – це те, що обов'язково пов'язане із прагненням. Я вірю в те, чого прагне моя душа. Я настільки прагну, що вірю в це, як в дійсну реальність, яка ще хіба не здійснилася. Вона може здаватися неможливою, вона може здаватися надприродною, але вона є предмет мого прагнення і моєї віри.
Ми з подібним зустрічаємося сьогодні, читаючи недільне Євангеліє про те, як Петро пішов по воді. Хіба це з точки зору фізики можливо? Ні, неможливо. Але Спаситель іде до них через море бурхливими водами, долаючи хвилі. Він іде. І Петро каже: Господи, якщо це ти, звели мені, щоб я ішов до тебе. Звели мені, насправді, щоб я уподібнився тобі і мав можливість робити те саме, що робиш ти зараз, а можливо і потім. Насправді, в історії церкви і в долі Петра все це здійснилося. Йому прийшлося робити те саме і зазнати того самого, що робив і зазнавав Христос. І він зараз пішов. Але хвилі високі, він перелякався і почав через це потопати. Христос протягнув йому руку і спитав: чого ти засумнівався, маловіри? Отак простягає руку Христос до нас з вами і кличе іти всупереч всім законам природи, туди, куди Він кличе. Він кличе до неможливого. І ми раз у раз стикаємося з тим, що наше життя ставить перед нами такі завдання, що вони здаються абсолютно неможливими, нездійсненними, недосяжними. Але ми покликані до їх виконання. І ми повинні прагнути їх виконання цих завдань. І через це ми повинні не впадати в маловірство, а розуміти, що я повинен уподібнитися. І я вірю, що це здійсненно. Я зможу це осягнути.
Бог зі мною, і міцною є моя віра, бо міцним і непохитним є моє прагнення. Я так сильно прагну, що це не може не здійснитися. Що б з нами не відбувалося, ми можемо і повинні в нашому житті, і в буденному, і в небуденному, в духовному і в громадському, в житті людства і в житті народу, розуміти і бачити, що перед нами можуть бути, і часто бувають, і обов'язково ще будуть завдання, які здаються нам неможливими, нездійсненними, недосяжними. Але покладена на нас відповідальність, покладена на нас завдання. І все тепер залежить від нас. Якщо буду прагнути, я здійсню все те, що на мене покладено. Якщо буду мати міцну віру, я зможу, зберігши ту віру, здійснювати покладене на мене завдання. Христос покликав мене. Якщо я хоч трошки засумніваюсь, Він простягне мені руку. Ми, мені треба пам'ятати, що Він не дасть мені загинути, якщо я виконую Його завдання. Він простягне руку. Я не потону. Я все одно не в цей день так далі обов'язково виконую те, що на мене покладено. Мені треба тільки мати міцне прагнення, міцну віру. І Бог зі мною. І рука Його підтримує мене.